When you're smiling, when you're smiling.
Зібрати обдарованих дітей з усієї країни на марафоні мистецтв. Заслужена артистка України Наталія Май розповідає, давно хотіла влаштувати дитячий конкурс талантів. Надихнула на створення фестивалю її власна пісня «Мамина сорочка». Вона ж і дала назву.
Давно дуже мріяли започаткувати таке дійство і дуже хвилюємося, бо це так відповідально, щоб нікого не образити. Хочеться, щоб кожна дитина поїхала з фестивалю щаслива, з мрією, з вірою в себе.
Такі фестивалі зараз дуже необхідні. Країна набирає такого от зараз духу патріотизму все більше і більше. А що як не українська пісня буде це підтримувати?
Упродовж 2 днів виступали колективи, вокалісти, танцівники, артисти оригінального жанру. 200 номерів учасників віком від 7 до 25 років. Для декого з них це перші в житті змагання.
Я тільки почала займатися в цьому році, і, ну, в мене захоплення, мені дуже подобається займатися. Я дуже рада.
Я дуже хвилювався, але потім я не хвилювався, я зрозумів, що кожен отримає свій приз.
Фестиваль «Мамина сорочка» відкритий для всіх юних обдарувань, без винятку, говорить організатор Наталія Май. Окрема категорія – діти з обмеженими можливостями і ті, що не мають батьків.
Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною.
Медалі, статуетки лауреатам, солодощі та іграшки. Жоден конкурсант не залишився без подарунка. А для переможців особливі призи.
Ми зробили сертифікати на пісню під ключ. Тобто дитина, яка сподобається, ми її беремо під своє піклування, пишемо їй пісні, записуємо, допомагаємо з костюмами, з концертами і декілька сертифікатів – це на запис голосу.
Подарунок «Пісня під ключ» отримала Ірина Шевченко з Конотопа. Організатори і учасники першого всеукраїнського фестивалю «Мамина сорочка» сподіваються, він стане щорічним. Анастасія Красносвободцева, Олег Бондаренко і Сергій Коломієць для Полтавських телевізійних новин.